Близько 250 бізнесменів, громадських діячів, представників дипломатичних та академічних кіл 29 жовтня стали учасниками четвертого благодійного бенкету УКУ. Він відбувався у київському готелі «Інтерконтиненталь».
Сьогодні отут на вечорі присутні мусульмани, православні, католики, греко-католики, іудеї. Тобто люди є й такі, які є атеїстами, але люди добре розуміють, що повинна бути серйозна європейська світового рівня освіта в Україні. Саме таким осередком є католицький університет.
Гостей вітали глава УГКЦ Святослав Шевчук та ректор УКУ Борис Ґудзяк.
Український католицький університет є унікальною інституцією для будівництва і розвитку громадянського суспільства в Україні. Як певний моральний авторитет, як потужний виховний колектив, який направду за тих, можливо, небагато років своєї діяльності в Україні зробив дуже велику працю.
Серед учасників бенкету був колишній президент України Віктор Ющенко з дружиною Катериною, посли Канади та Австрії, відомі бізнесмени, банкіри, депутати Верховної Ради, інтелектуали та митці.
Що немає більшого щастя від пожертви на майбутнє, а немає кращої пожертви на майбутнє, як жертвувати на університет, який має цінності.
84 мистецькі твори відомих художників, скульпторів, а також лоти від родини Ющенків та Яценюків представили на тихому аукціоні.
Дитина, цей русявий хлопчик, чи він не має мати 100% шанс у цій країні? Чому заможні люди висилають своїх дітей на навчання до Лондона? Бо вони не довіряють українській освіті. The answer to the question whether we have an education system for Luka depends on you and me, on us. Від нас, дорогі друзі, залежить, чи ми в Україні будемо мати освіту, якій ми довіряємо.
На аукціоні зібрали 330 тисяч гривень, які використають для підтримки Українського католицького університету.
Знаєте, це дуже важливо, щоб у нас прийшла нова еліта. Я вважаю, що якщо ми маємо можливість, такий заклад треба підтримати. От мені сьогодні приємно, я бачу різних людей, я бачу Кшиштофа Зануссі, я бачу нового нунція, бачу керівника Кримського меджлісу, люди ніби різних конфесій, різних історій, а вони прийшли сюди. Вони прийшли сюди, тому що це говорить, що університет має такий, знаєте, універсальний характер. Розумієте?
Коло київських друзів університету зростає, охочих прийти на бенкет щороку стає все більше.
Кинув ніч свій тягар сльози, замалює їх попіл хмар, хай ніхто і ніде ніколи не побачить наш зорепад. Може, й досі ці зорі лихо у чиїсь неспокійні сни, одинокість мій дитини забарилась самоти. Я пішов би, зорепади у простори.